Рассказывай, стишок рассказывай бабушке, давайте. Давай. Так, стой, давай мама да. будет. Рассказывай ты. Ты бабушка, моя, такая гарна, молода. Не молодая, витаю, ведущий Ви тебе, божаю. Счастья. Счастья, радуши, добра, Щоб веселою була. Мабуть. Щоб ніколи щоб бабуся, давай, давай, дітям ще, ще, ще. дітям, внукам ще платіла. Кожен ранок. Кожен ранок. Дейте, бабуся, давай, давай. І, і нічого не боялась. Хай Господь допомагає твою руку.

папы. <связи> Спасибо. <связи> Спасибо. От папы. Это мы решили подарить тебе материнскую плату <плотный> до компьютера. <плотный> материнскую плату до компьютера. <плотный> <плотный>

Боже, даси. Сем... Це бабушкине. Боже, я навіть не знаю, що вам сказати. Да, да це бабушкино. Возодра. Хочу подивитись тоже. Слухай. Но ну він подёргиє, подёргиє і оставить. Да, ми поїдемо з бабушкою, я купимо подарунок. Ні. Так Ти чого п'єш? На пол. Ти мовити, висти.